Всіх вітаю! Сьогодні ми продовжуємо грати у Europa Universalis чотири за Річ Посполиту. У попередній серії ми перетворили Московію на буферну зону між нами і Ногайським каганатом. Ось у цій серії у нас плани такі, аби захопити ці, от, скажімо, дві провінції, але менше з тим, це незначні наші здобутки будуть. А основна ціль у нас сьогодні це буде просунутись далі в Богемію і також на Балкани. Але Балкани будуть нашою пріоритетною ціллю, з Богемією вже як вийде, вже як складеться. Ну що ж, можна розпочинати. Цілі в нас благородні, цілі в нас цілком досяжні. Можна також розпочинати будівництво міста Візбі. Зроблю я це виключно тому, що тут можна буде потім на п'ятдесят відсотків швидше будувати кораблі, а нам це досить сильно потрібно, враховуючи, скільки держав тут в Балтійському морі є присутніми. Також є козацьке повстання якесь, обираємо цей варіант, бо тут вони не забирають у нас три стабільності, ось. А, з'явилась Подолія. Ух ти йо! Ага, це, це видно, козацька держава стала. Ага. Неочікувано. Просто заради цікавості, тому що я трішки... Тому що я не маю мізків, давайте одразу оголосимо війну і будемо мати мінус п'ять стабільності. Бо я не вмію читати, очевидно. Так, оголошуємо цю війну. Перемогти маємо досить швидко. Так, ну я думаю, однієї армії нам вистачить. Через це проти нас в коаліцію почали вступати держави Священної Римської імперії. Отже, нічого серйозного, бо ми будемо просуватися виключно на Австрію, але неприємно. Ну що ж, завершили це, скажімо так, повстання, хоча насправді цілу війну. Прикро, що я не вмію читати, і довелось воювати, ще й забирають в нас повну стабільності. Ну, не критично. Йдемо також захоплювати Велику Орду, з нею в альянсі хто знаходиться, отакі незначні держави, якийсь Сибір, незрозумілий. Отже, у нас тут генерал з п'ятим піпсом брання в облогу, ось, тому досить швидко мусимо захопити цей сарай. Можливо, навіть за перший місяць, так? Ні. Ну, можливо, за, може за другий? Будь ласка. Йо-майо! От, нарешті. Так, тепер можна йти бити решту. Бретань ще забула в Абхазії, не знаю, як воно тут опинилося взагалі, воює з османами. За свої майже дві тисячі годин в Європку ніколи не бачив Бретань у цих краях. А, то османи, виявляється, воюють проти Австрії також. І, до речі, вони її досить нормально розмотують. Тобто можна буде якось вступити, як тільки завершиться час перемир'я. Ось, за неї, звісно, вступаються, але у нас самих, не, не враховуючи вже Венецію, армії достатньо дев'яносто дев'ять відсотків шанс захопити фортецю. Як ми до цього дійшли?
Відібрали у нас фортецю у Челябі. Зараз будемо її захоплювати назад. Чергово забрали Челябінськ. Йдемо знову відбивати. Хто його забирає? Сибіряки забирають, паскуди. Йдемо давати генеральний бій в Москві. Ми їх рознесемо. Рознесли. До речі, stack wipe. Це добре. Давайте дивитися, що вони вже хочуть здаватись. Ні, не хочуть. А, тому що Тамбов вони деокупували. Зараз ми це виправимо. Це наша ціль війни, отже, нам очки не крапають, поки ми його не захопили. Тепер краще. Ні, досі не хочуть. Зустрінемось вже на мирному договорі. Нарешті вони згодні на такий мирний договір. Беремо його. Далі у нас на черзі війна з московитами і, відповідно, ногайцями, бо вони гарантують незалежність. З іншого боку, для чого нам Московія, якщо є Австрія? Військ у мене, правда, немає на її кордоні, окрім цих от сорока тисяч. Це вже не захоплення якихось двадцяти трьох тисяч солдатів, це захоплення Великого військового союзу. Отже, нападаємо на них, все одно що армії нема, зараз підженемо. Давайте за провінцію, скажімо, Пешт, якщо вона тут існує, так, вона у нас тут є. Також вступається Неаполь. Неаполь, мені здається, найсильніший буде з союзників Австрії. Ось, але менше з тим. Йдемо в бій. Відень захопили, тепер йдемо рятувати Венецію. Давайте подивимось на цей бій, як він у нас вийде. Вийшов він у нас дуже гарно. І ще один stack wipe, знову таки в Тревісо, це файно. І ще раз будуємо Візбі. Черговий спадкоємець досить гарний, я вам скажу, один п'ять шість. Я вам скажу, що він чудовий, навіть не хороший, а дійсно чудовий. Ну що ж, Австрія готова підписувати такий мирний договір, підписуємо його. Ми здобули цілу Молдову і всі австрійські володіння у Богемії. А поки ми думаємо, як воювати в Європі, давайте погрожувати війною Ногаям за Нижній Новгород, вони його віддають, але вони зробили коаліцію. Прапори вже майже не видно. Ногаї влаштували собі фортецю у пісках, десь посеред лісу в провінції Устюг. Ну, кочова орда — це кочова орда, чого в неї не віднімеш. Так, у Ногаїв забираємо ось ці три провінції, і Московія, здається, вже остаточно забираємо її всю. Гаразд, тепер будемо розбиратися з багаточисленними повстаннями, а, до речі, вже не такими багаточисленними, їх було значно більше, вибачаюсь. Знову османи воюють з австрійцями, я не знаю, як в них так швидко сплив термін перемир'я, але очевидно, що Австрія у цій війні програє. В неї ні рекрутів, і армія менша в рази. Ось, давайте подивимось, може в неї союзники є якісь. Ну, хіба що Неаполь, але і той теж вже скоро здується, тому треба готуватись Воювати проти османів, вони досить сильна країна. Отже, Венеція покликала нас у війну проти, я так розумію, Австрії. Так, захоплення ось цієї провінції, а армія у нас була не в бойовій готовності, тому зараз треба трішки її відводити, не вступати в бої. Дуже хороший генерал наш король. Ось його характеристики. Отже, зараз підводимо всі війська і будемо бити австрійців. Відень ми взяли за два місяці облоги, це добре. Можна йти далі в Європу. Завершилась війна з Австрією, отже нам передали, получається, Братиславу, і Венеція забрала дуже багато австрійських територій. Вона зайшла трішки в саму Австрію, от. І також зараз будемо завершувати війну проти Фінляндії і Швеції. У Швеції я хотів би забрати Стокгольм, вона на це згодна. Ось, і, власне, забираємо все, що залишається від Фінляндії, тобто одна провінція. Треба було також, напевно, в Швеції ось цю взяти провінцію, бо ми її хочемо, бо вона частина ось цих от, але не критично, час у нас на війни ще є. Думаю, можна також змінити культуру на Готланді, на польську, просто для галочки, аби було. Ну що, шановні глядачі, ми достатньо страждали від османського нацизму, час повертати свої історичні землі у Османської імперії. Чесно вам скажу, мені трохи страшно, бо Франція також на стороні османів і військ у них багато, і вони з західної технології, тобто переважають над нашою східною. Якщо з анатолійською системою ми, ми, ми якось можемо боротися в обличчі східної, то з Францією буде дуже складно. Єдина надія зараз на Венецію, в якої також дуже багато сил, отже, я, я сподіваюся, що вони затримують французів або взагалі візьмуть весь удар на себе. Ні, венеційці вирішили сюди прийти, на Балкани, отже, французи зараз просто спокійно захоплять їхні території і змусять їх вийти з війни. А ось і французи підійшли, треба тепер давати армію на північ. Хоча б Константинополь взяли, вже хоч якась загроза нейтралізована. А, вся османська армія зараз сфокусована на Персії, що ж, це добре, можна буде їх там і поховати. Можливо, я трішки поспішив з висновками, венеційська армія тут присутня. Ну, Персії вже недовго залишилось, тому османська армія вже прийшла до нас через Кавказ, вона перейшла. Давайте дивитися, як війна буде йти далі. Так, великий бій, тридцять тисяч на шістдесят тисяч, і якби не підкріплення османське, ми б в бою перемогли. Ну, втрат в нас, очевидно, більше, але шанс на перемогу у нас був, реальний шанс. Зараз нашу армію просто поховають в Персії, отже, ста- стався Uno Reverse Card. Ну, нічого страшного, я думаю, що це можна виправити в майбутньому. А ми навіть перемогли в бою, османи просто з нього вийшли. Вони могли би в ньому перемогти, але вирішили просто втекти. Що ж, я задоволений результатом.
Османська армія з таким поганим генералом вирішила зайти в Грецію. Ну, давайте її тут і поховаємо. Французи теж щось забули у Персії. У нас сьогодні день подорожей армій. От дуже тяжко йде бій з французами, але врешті-решт ми здобули перемогу. Цікавий момент, багато військ навколо. Так, давайте дивитись. В принципі, хороший бій, мені сподобався. Так, сюди оці війська, ці більш готові до бою. Давайте їх закинемо, подивимось, як буде бій йти в Трабзоні. Складно, тяжко, але перемога. Тобто сила кавалерії на, во... на скількох? На вісімдесяти відсотках себе дуже добре показує. І це ми ще нічого не починали, у нас вся армія досі в Києві стоїть. Тобто виходить, що у нас ще є відсотків двадцять п'ять нашої армії в резерві. Ну, от османи намагаються забрати назад Константинополь, у них, звісно, це не вийде. Це був майже stack wipe, майже, ось, і багато артилерії ми їм знищили, очевидно, що вони багато артилерії з собою привезли. Ну, це був непоганий шанс забрати Константинополь, але якби не наша армія. Йдемо брати Дамаск, це означатиме, що османи не зможуть переганяти війська з Аравійського півострову і Єгипту до Анатолії, якщо вони не будуть мати контроль над Дамаском. За місяць ми той Дамаск взяли, в принципі, дуже файно. Так вайпнули османську армію в Алеппо, тепер йдемо за рештою їхніх армій. Спочатку французи, ось, а потім османи, якщо ми їх, звісно, наздоженемо. Їх навіть наздоганяти не треба, вони самі прийшли в Константинополь помирати. Це хороший бій був. Османська армія зменшилась вдвічі, і рекрутів у неї стало на тисячу двісті менше. Давайте поки що подивимось поточну кількість втрат. чотириста шістдесят тисяч плюс сорок тисяч, п'ятсот тисяч вони втратили. Ми втратили десь так само, можливо, трішечки більше, зовсім трішечки. Але загальна кількість військ у нас, звісно, більша зараз. І це, і це дуже контрастує з ситуацією до початку цієї війни. Я думаю, це також... Це також заслуга Венеції, що вона зараз стримує Францію у, у її кордонах. Ось, в принципі, у Франції також поменшало військ. Відчайдушно намагаються забрати Дамаск, у них, в принципі, нічого не виходить. Йдемо присікати всі ці спроби. До речі, в Багдаді пішов бій, я навіть не помітив, двадцять три тисячі. А, тобто у них, в принципі, військ було менше. Ну, тут нема чим пишатися, але втрат у них більше. По дорозі в Дамаск також стався бій, зараз і в Алеппо він буде. Ось, добре, зараз відновимо трішки сили і можна йти в Дамаск. Давайте подивимось, який там буде бій. Отже, ніхто їм допомагати не буде. Навіть якби вони зібрали всі їхні армії в Дамаску, вони б зараз не здобули перемогу. Я маю на увазі ті, які були біля Дамаску. Обженемо час, візьмемо ось таку артилерію двадцятого рівня, тобто ми зараз будемо бити ще сильніше. Давайте протестуємо, подивимось. Ну, дуже легко пройшов бій, а цей? Дивимося, що це Наслідок покращення артилерії. Так, це точно наслідок покращення артилерії, що ми так швидко їх знищуємо. Це добре. Персія, до речі, вийшла з війни, не помітив навіть коли. Зрадниця. Ну що, османи, в принципі, не проти здаватися, забираємо в Крим, і я дуже хотів би Константинополь, але не виходить. А якщо віддати, скажімо, о, то якщо не брати Хункалу, тобто там, де зараз знаходиться там Тамань і все решта, Константинополь було би реально взяти. Так, і отак. Тобто давайте їм поки що тимчасово залишаємо Ростов, те, що сьогодні називається, і беремо натомість Константинополь. А толку, толку теж можна взяти, беремо. Нарешті Константинополь, я ж обіцяв. Він, до речі, в польській версії так і називається Константинополь. Я думаю, він також якось Царград називається, видно, ні. З такими завоюваннями страшно уявити, який ліміт управління нам взагалі потрібен для всіх наших земель. Я думаю, тисячі дві не менше, одна, от станом на такі території. Можливо, тисяча сімсот. От точно не менше тисячі семисот. От, і тепер з такою ситуацією з Константинополем нам однозначно потрібен флот в Чорному морі, хоча б транспортний. Повертаючись до теми цього управління, нам на наступній технології двадцятій дадуть двісті п'ятдесят його цілих. Так що це принаймні покриє оці наші витрати поточні, які виросли через те, що ми розвивали провінції, такі як Київ, Варшаву і решту, в принципі, які нам треба було, бо очків було дійсно забагато. Наступний на черзі Львів. Суто географічно, дивлячись на нашу велику державу, я думаю, столиця у Варшаві не було би доцільною, я думаю, доцільніше було би перенести її в Київ. Ось, я над цим подумаю, що нам це треба, дуже хотілося би, але дивлячись на кількість очків, я думаю, що це якось пізніше, може років через двадцять-тридцять, ось, але не зараз. Завершили інноваційні ідеї, тепер набрали едиктів, і отак от тепер у нас виглядають параметри армії сорок, сімдесят п'ять, десять. Так, ну, думаю, на сьогодні вистачить, тим більше, що я вже втомився трішки. На сьогодні було багато у нас пригод, власне, особливо з османами, не тільки з австрійцями, з австрійцями війна була простенька. Ось, тому я намагатимусь завершити Польщу якомога швидше і вже, в принципі, готуватись до своїх екзаменів, здавати їх, ось, але без серії ви не залишитесь, я вам обіцяю. А поки що я вам дякую за перегляд цієї серії, вона, видно, не стала передостанньою, вона десь перед передостанньою. Ось, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ще раз дуже дякую вам за перегляд. Бувайте!